Вітаю, друзі! Україну прокачують на війну до дві тисячі двадцять сьомого року. Про це та більше вже за хвилину. А поки що підпишіться на мій канал, поставте вподобайку для того, щоб знати більше, для того, щоб знати правду, для того, щоб разом з нами боротися з зеленими гнидами та іншою нечистю, корупціонерами та мародерами. Отже, на Рамштайні дев'ятого січня визначать стратегію обороноздатності України до дві тисячі двадцять сьомого року. Міністр оборони С Ш А Ллойд Остін вилетить із Вашингтона до Німеччини для участі у двадцять п'ятому засіданні контактної групи з питань оборони України, яке пройде дев'ятого січня на авіабазі Рамштайн. У Пентагоні підкреслили, що ця зустріч буде знаковою. На ній буде розроблено стратегію зміцнення обороноздатності України до дві тисячі двадцять сьомого року. Друзі, читаємо інакше. Україну прокачують, Україну готують до війни до дві тисячі двадцять сьомого року. Ллойд Остін представляє Демпартію С Ш А. Демпартія С Ш А, при владі, яка знаходиться останні п'ять років, яку представляє адміністрація Байдена, останні дні перед відходом від влади повністю прокачують Україну зброєю, фінансами, всім, що тільки можливо. Для чого? Для того, щоб не дати можливість реалізувати мирний план Трампа. Для того, щоб втягнути Трампа у війну в Україні, щоб Україна могла без допомоги нинішньої майбутньої адміністрації С Ш А Трампа вести війну, втягувати в неї С Ш А і європейські країни і відповідно, відповідно протриматись до дві тисячі двадцять сьомого року, коли пройдуть вибори в Конгрес С Ш А, коли недаремно ж ця дата обрана двадцять сьомий рік. Не до двадцять шостого, не до двадцять восьмого, не до тридцятого оборона, а до двадцять сьомого. Бо е, тоді будуть вибори в Конгрес, е, демократи хочуть їх виграти, згавнявши Трампа і трампістів, отримати більшість і далі продовжувати свою політику. А що ж Україна і українці? А Україну готові спалити, перетворити на попіл. Росіяни наступають, скоро будуть в Дніпропетровській області, вже каби летять по Дніпропетровщині. А вони далі хочуть продовжувати війну. Не технологічно, не людським ресурсом Україна наразі для участі в війні не забезпечена. Те, що там наобіцяють, а можливо і дадуть на Рамштайні, не вирішить зараз питань.
Україні потрібен мир. Україні потрібне припинення війни. Україні потрібно відроджуватись як фенікс після цієї війни. А нас штовхають далі. Штовхають на смерть. На смерть нації, яка вимирає і виїжджає, яка гине на полях війни, і на смерть держави. Україна повинна стати на шлях миру і збереження держави і української нації. А всі інші, ну, хай допомагають обороноздатності, але не війні. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу Україну великою, мирною і процвітаючою.